Напередодні Дня працівників освіти у Дніпропетровській ОВА нагородили кращих вчителів області. Педагогів відзначили у номінаціях «Біологія», «Інформатика», «Мистецтво», «Основи правознавства».
Сьогодні у кожного вчителя свій фронт. Кожен з них а, має тонку ниточку зв'язку з нашими дітьми. Кожен, хтось приходить до школи, спілкується вживу, хтось спілкується через екран монітору комп'ютера. Одна дитина приходить в метрі, знаходиться від вчителя, а якісь діти знаходяться, на жаль, за тисячі кілометрів. І сьогодні саме вчитель дає знання не лише які потрібні в житті, як базові знання, але кожен вчитель сьогодні розповідає дитині, що він є нація.
Одна з переможців Ольга Рогожнікова, вчителька хімії та біології, викладає з п'ятого по одинадцятий клас. Каже, до кожного учня має окремий підхід, використовує інтерактивні підручники, а ще власний блог із авторськими розробками уроків. Матеріалами можуть користуватися діти, які знаходяться за кордоном.
А для мене оцей крок прийняти участь у конкурсі не перший раз, будучи вже переможницею області з хімії. Я була переможницею. Це той крок, який допомагає моїм дітям. Тому що я знайомлюся з людьми, які, які турбуються навчанням з предмету. Я стаю краще, я готуюся до уроків інакше, я шукаю якісь моменти, які можуть зацікавити дітей і вчителів, і ділюся ними. Тому перемога, перемога – це результат. А саме цікаве – це процес.
Вчитель історії та правознавства Олексій Підгайний зайняв друге місце у номінації «Основи правознавства».
Звісно, це дуже приємно, тому що це е, оцінення твоїх досягнень, твоїх здібностей. Це завжди випробування тебе як педагога, щоб себе показати і на інших подивитись. Мені завжди цікаво розвиватись і прямувати до нових якихось вершин. І такі конкурси, вони е, безсумнівно дають тобі, скажімо так, стимул розвиватись далі.
Педагог зізнається, під час війни складніше працювати зі школярами, адже як вчитель історії він має розповідати дітям, чому розпочалася ця війна і чому наша держава має боротися за свою незалежність.
Так само, як і на конкурсі, я в першу чергу різні інтерактивні технології намагаюся використовувати під час своїх уроків. Щось, скажімо так, є як платні підписки купую, щось там є безкоштовні ресурси. Тобто я намагаюся дітей зацікавити новими якимись технологіями. Тобто, щоб урок був не сухий виклад якогось матеріалу, а де вони могли використати, скажімо так, свої гаджети в повній мірі і зробити, скажімо так, опрацювання і вивчення матеріалу більш цікавим. Можна робити віртуальні подорожі, різні, скажімо так, наприклад, для перевірки знань, проведення там чи першого мільйону, чи якусь вікторину. Наприклад, ви хочете опитати учня, тільки обирайте не там Сергійко, Аньо чи хтось, а є, наприклад, в мене спеціальне колесо, де вписані імена, запускаємо і в випадковому порядку випадає якийсь учень. Це вже, скажімо так, піддає певного такого азарту під час навчання і цікавинка також. Ну, таких технологій багато, і тому намагаюся використовувати все.
Загалом у конкурсі «Вчитель року» взяли участь понад сто шістдесят педагогів регіону. З-поміж них обрали переможців та лауреатів. По одному у кожній з чотирьох номінацій. Переможці отримали по десять тисяч гривень грошової винагороди. Срібні призери – по вісім тисяч, бронзові – по шість тисяч. Серед нагороджених вчителі з Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда, Нікополя, Першотравенська, Тернівки, Девладівської громади.